Усім привіт! Сьогодні розповім про п'ять причин, чому вам не потрібен Харлей. Якщо ви істота чоловічої статі, але вам подобаються чоловіки, цей мотоцикл не для вас. Тому що ось ця сідушка не підходить для вашої тендітної сідниці. Номер другий. Якщо ви в своєму житті тяжче свого горобця нічого не тримали в руках, то цей мотоцикл вам не підходить. Тому що він важить п'ятсот двадцять шість кілограмів. Номер три. Якщо ви олень, навіть з маленькими рожками, цей мотоцикл не для вас. Тому що ви не надінете шолома, навіть на свої маленькі рожки. Номер чотири. Якщо ви не смердите справжнім чоловіком і у вас не росте борода, цей мотоцикл для вас не підходить. Номер п'ять. Якщо ви не любите гарні блискучі речі, цей мотоцикл вам не підходить, тому що він дуже гарний і блищить. Якщо ви побачили хоч одну з цих ознак, перечислених мною, то смокчіть лимон і забудьте про Харлей. До нових зустрічей!